Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу, <clears throat> любі дорогі друзі! Коли подивимося на своє життя, практично все, що ми досягнули, все, що ми маємо, все завдяки нашим зусиллям. І коли ми думаємо про це земне життя, ми свідомі для того, щоб щось осягнути, треба прикладати ці старання, зусилля, працю. Без праці, без зусиль ти нічого не досягнеш. Щоб хтось став добрим скрипалем, мусить годинами грати на скрипці. Що хтось там заробив якісь гроші, мусить днями, місяцями, роками працювати. І ми це сприймаємо нормально. Дуже часто ми осміюємо чи критикуємо людей лінивих, недбаливих. Але коли йдеться про духовне життя, ми якось не свідомі того, що також потрібно зусилля і старання. Якщо нема зусиль, старань, праці, на результат можемо не очікувати. Мій покровитель, святий Венедикт, казав: «Ора et labora», молись і працюй. Так, молись, щоб отримати від, Бож... від Господа Божу благодать, але також працюй, прикладай самі зусилля. І ми бачимо, що наші гріхи – це є то, що ми десь не приклали до кінця зусиль. Щось могли зробити – не зробили. Щось було в наших силах, спроможностях, але ми чого не вчинили. Тому придивляємося до нашого життя і дивимося, скільки багато разів ми щось могли досягнути, не досягнули, тому що не приклали зусиль старань. Коли прикладаємо зусилля старань, Бог дає ласку і благодать до цього. Але трудімося, і результат неминуче буде.